Радіатор опалення КОРАДО, він же сталевий, він же панельний. Давайте розберемося з питанням, чим же їх нагріти? Відповідь на запитання наших глядачів. З компанією Елемент Т М ви нагрієте і цей радіатор. Але не всі тени зможуть це зробити, покажемо чому. ТЕН з регулятором має мінімальне різьблення півдюйма, але довжина самого нагрівача не дасть йому увійти в батарею з затрійника всередині радіатора. З будь-якого боку він однаковий і стопорить навіть найтонші тени. Є легенда, що силіконові тени можуть нагріти цей радіатор, але ні. Попереднє відео з чавунною батареєю показало, що це неможливо. Але ж вихід є. Наші фахівці розробили спеціальну вставку, яка зможе ефективно нагрівати цей вид радіаторів. Спільно із системою опалення або навіть окремим радіатором без підключення до загальної системи опалення. Зараз ми проведемо тести. У наступному відео обов'язково продемонструємо, як це працює.